Сьогодні поговоримо про скручування, про ліфт-ап, про те, які чотири помилки ви, ми зазвичай робимо, навіть не здогадуючись, бо ми так звикли. Отож, як правильно робити ліфт-ап і які помилки треба усунути? Про це ви дізнаєтесь у відео. Мене звати Олександра Афоніна, я фітнес-інструктор розумного фітнесу. Шукайте мене в інстаграм SashaFitnessLife, там дуже багато класної інформації, тренувань, теоретичної, все-все-все про тіло. Також є онлайн-клуб, до якого можна долучитися в будь-який день і уже прямо сьогодні почати покращувати своє здоров'я. Отож, говоримо про ліфтап.
ТОП чотири помилки при виконанні ліфт-апу, скручування або як там ще ми їх називаємо. Перше, це коли ми тягнемо себе шиєю і у нас відразу з'являється будиночок. Тобто ми робимо, робимо рух за рахунок напруження м'язів шиї і, в принципі, ми вже несемо ось тут перенавантаження, яке може давати навіть головні болі. Я вже мовчу про стан попереку в цей момент, а також про стан тазового дна. Помилка номер два – це занадто високі підйоми. Це коли ми з вами щиро віримо у те, що чим вище, тим краще. Подивіться, що утворюється, коли я високо хочу піднятися. Чим вище, тим краще не працює. Через те, що наш грудний відділ не мобільний зазвичай, у більшості людей, ми піднімаємо себе якомога вище за рахунок тазового дна та напруги на поперек, а маємо за рахунок мобільного, ось такого мобільної артикуляції нашого грудного відділу хребта. Тому високо це погано. Третя помилка – це швидкість та різкість підйому. Коли ми робимо щось швидко, різко, ми робимо це бездумно, ми не контролюємо свої можливості по висоті, ми не контролюємо своє дихання, ми нічого не контролюємо, ми просто робимо щось у хаосі, безсвідомо, а значить нерезультативно. Більш того, не маючи результату, це ще так собі, але ми собі шкодимо з кожним ось таким швидким рухом, неконтрольованим рухом. Тому і треба переходити до розумного та свідомого фітнесу. І четверта найрозповсюдженіша помилка – це коли ми не синхронізуємо роботу двох діафрагм, тазової та е, грудочеревної, і е, диханням, не синхронізуємо диханням. Я спочатку раджу робити початок видиху. Під час початку видиху вони синхронізуються. І на підйомі я вже не напружую тазове дно. Як це відбувається, якщо я без видиху?
Бачите, туди штовхається постійно напруга. Це неправильно, бо підйом треба робити на видиху, а на видиху діафрагми піднімаються, значить живіт має бути плоским, а ні в якому разі не випирати вгору. Отже, робимо правильно. Робимо вдих і видих. Підйом я почала лише після синхронізації. Бачите, високо я не піднімаюся, підборіддям не тягнусь, бо моя голова розслабляється в руках. Вдих. Спочатку видих. Потім, коли залишилось дві третіх видиху, продовжуємо маленький підйом. І оченятами, без напруження в шиї, слідкуємо, щоб не утворювався будиночок. Зверніть увагу на розташування ліктів і на відпочинок голови в руках. В клубі розумного фітнесу Саша Смарт Фітнес ми вчимося виконувати вправи безпечно, правильно та ефективно для вашого здоров'я та краси вашого тіла. Я розбираю усі відеозвіти, які ви надсилаєте у чаті у клубі, і ми допомагаємо усі разом, і я допомагаю, аналізую ваші помилки, допомагаю знайти ті шляхи подолання тієї чи іншої проблеми, які займають найменше часу і приносять найбільше результату. До зустрічі у клубі!